А далі поговоримо про оперативну ситуацію на Краматорському відтинку фронту. З нами на прямому зв'язку Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, товариство, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники. Вони оголосили збір. А на що саме, пане Юрію, скажіть нам, будь ласка.
Ну, війна набирає такого, війна – це великі шахи, і ми знаємо, що зараз ключовою темою є боротьба за логістику, тому ми намагаємося інтелектуалізувати, зробити такі логістичні рішення за допомогою ай ті-систем, за допомогою ай ті-комплексів, щоб наша логістика була безпечною, щоб вона була ефективною. Тому, як не дивно чи не дивно, що на четвертому році війни все більше і більше зборів спрямовані на ті речі, які ведуть до роботизації, інтелектуалізації війни. Тому збираємо на ай ті-системи для логістичного забезпечення наших підрозділів. Це дуже важливо. Повірте, зараз логістика – це номер один. Зберегти логістику, доправити солдата до лінії фронту. В попередньому сюжеті вже казали, що кіл-зона значно розширилася, значно, це вже десятки кілометрів. Тому не тільки доставити солдата, доставити продовольство, доставити боєприпас, зберегти життя при переміщенні цих солдатів, зробити так, щоб це було максимально ефективно, максимально економлячи кошти, зберігаючи життя. Тому все, все частіше збираємо на ті речі, які стосуються таких високотехнологічних рішень. Якщо ви помітили, крайніми разами це збори йдуть на роботизовані комплекси, роботизовані системи, реби. Зараз йде збір на ай ті-рішення, тому що чим більше ми будемо залучати нових технологій, тим менше буде страждати солдат на передку. Тому що Росія, на жаль, воює по-старому, як крайніх тисячу років. Вона воює як саранча, як орду засилає на територію України своїх солдат, вони гинуть, вони приростають трупами, сантиметрами території, все смердить, але вони тішаться тим, що вони десь там знищили черговий сантиметр української землі. До речі, я зловив себе на думці, що в своїй схибленій свідомості росіяни ж вважають Донбас, Краматорщину частиною своїх конституційних територій. І от чим вони займаються на так званих своїх територіях? Вони просто знищують все живе. Вони стирають все живе, вони займаються тактикою випаленої землі. Вони вбивають, не можуть досягти українського солдата-вояка, вони займаються тотальним шантажем, тотальним вбивством тотальних мирного населення. І навіть за законами їхньої божевільної імперії це, це, це тероризм, за який треба судити.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, давайте допоможемо п'ятій окремій штурмовій бригаді зібрати необхідні кошти для ай ті-систем, адже, от, як правильно сказав пан Юрій, росіяни воюють людьми, а вони нищать свою націю. Ми маємо воювати технологіями. Це і дрони, це і ай ті-системи, про, про які йде мова, власне, які бережуть наших людей. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб п'ята окрема штурмова бригада придбала необхідне обладнання, це ай ті-системи, для того, щоб поліпшити і логістику на полі бою, і врятувати багато-багато наших воїнів. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Юрію, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Ну, на жаль, ворог, я вже говорив попередньо, ворог перейшов до масового терору цивільних прифронтових територій. Щодня керовані авіаційні бомби, системи, залпові системи реактивного вогню, шахеди летять на мирні будинки в Краматорську, Дружківці, Слов'янську. Йде тотальне стирання всього живого. А на лінії фронту, у нас лінія фронту тримається міцно. Ми вже тут, коли після закінчилися бої за Бахмут, ми фактично тримаємо ту саму лінію по каналу Сіверський Донець Донбас. Тут ворог діє однаково, вони намагаються засилати свої малі піхотні групи, намагаються прощупувати якби слабкі місця і потім в ці, в ці місця проникати, просочуватися. Великих успіхів тут ворога немає. Ми розуміємо, що Костянтинівка – це ключовий удар. Один в попередньому сюжеті йшлося по Покровськ, але і Костянтинівка, і Покровськ, напевно, що є ключовими українськими містами, які ворог буде намагатися, якщо не захопити, то знищити протягом цього літа. І він методично це робить. І, на жаль, крайнім часом ми бачимо, що більше жертв несе навіть не українські збройні сили, а цивільне населення, яке, яке не змогло виїхати, яке щодня перебуває під ціленаправленими ударами ворога. Б'ють не тільки по житлових будинках вночі, щоб люди не могли врятуватися, б'ють по цивільних авто, ворог використовує дрони камікадзе, щоб залітати на дороги. Зараз значна частина доріг вже покрита спеціальними сітками, але тут таке враження, що ворог, який не може досягти успіхів чи завдань, які їм ставлять, бо не йдеться вже ні про Київ за три дні, ні про Костянтинівку за чотири роки, то ворог мститься на, звичай, на звичайних людях. А так тактика залишається традиційною. Малі піхотні групи, використання значної, е, значної частини дронів, дронів камікадзе, дронів, кри, дронів крил. Ворог намагається в цьому районі, як і, як і в іншому, Різати нашу логістику. Тому ми і попередньо говорили про те, що зараз якісна логістика – це одне з... Ну, тобто зараз війна фактично йде за логістику. Той, хто збереже логістику, той, хто зможе доставляти боєприпаси і солдатів на передній край, той, власне кажучи, і буде керувати ситуацією на лінії фронту.
Пане Юрію, от ви сказали, що Покровськ і Костянтинівка дуже важливі для ворога, і вони туди кидають зараз найбільше сил. Чому саме Костянтинівка?
Костянтинівка – це ключ до крайньої великої міської агломерації на півночі Донеччини. Костянтинівка – це за Костянтинівкою починається суцільна міська агломерація Костянтинівка, Олексієво-Дружківка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Це крайня така велика міська агломерація, яка дає, яка є логістичним хабом для Збройних сил України, яка є добре захищеним районом. І тому є ж, ми знаємо, як росіяни діють. Ставиться завдання зверху Путіном, і це завдання виконується незалежно від того, від кількості жертв, які вони принесуть. Ви сказали, що ворог не шкодує свою націю. Ні, ворог не шкодує ті нації, які він завоював. Проти нас, ми бачимо, ворог вже виставляв колаборантів бурятів, ми вже воювали і воюємо проти Ахмату. Тобто ворог, ворог воює руками поневолених ними народів, тим, тими, кого він захопив, тими, над ким він здійснив репресії, геноцид, русифікацію. Тепер він тих, ті малі народи Росії жене на убій в Україні для того, щоб вони ніколи не скористалися своїм правом, а нібито ж є право Федерації про вихід суб'єкта Федерації з Федерації. Тому Путін вже воює не своїми людьми і не своїми дітьми. Вони воюють тими, кого вони загнали в свою армію, і зараз вони дуже активно намагаються використати звичайних найманців. І ми бачимо, як погіршилося ставлення до, до своїх же солдатів в російській армії. Вони не тільки погано ставляться до України, до українців, до нашої природи, до наших цивільних мешканців, вони і до своїх жахливо ставляться. В росіян відсутнє слово евакуація. Поранені росіяни взагалі не отримують будь-якої допомоги, вони лежать там і помирають, їм кажуть вперед. В них немає якісного забезпечення, тобто вони десь по десять днів підуть на, на лінію фронту без води, без їжі, і бувають випадки, коли пишуть записки і здаються, тому що вони не можуть витерпіти цих умов. Тому тут Путін нищить не тільки українську націю, українську державність, він туди це, в цей з собою, цей старий дід намагається затягнути і значну частину населення окупованих ними народів. Тобто нещодавно в одному в інтерв'ю кремлівський карлик сказав, що він любить гасити світло, то таке враження, що він на старості хоче не тільки світло за собою погасити в гробу, а й погасити світло за будь-якими перспективами Російської Федерації і народів, які там живуть.
І саме тому, шановні глядачі, ми маємо перемогти в цій війні. А перемогти ми можемо тільки допомагаючи нашим воїнам, нашим захисникам. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору для, для п'ятої окремої штурмової бригади. Вони оголосили збір на ай ті-системи, які покращать логістику. І, власне, як сказав вже пан Юрій, зараз перемагає той, у кого найкращі технології, і той, хто володіє логістикою. Тому, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники придбали необхідне обладнання і були більш ефективними на полі бою. А ми знаємо, що логістика – це і доправлення військових на передній край, це і доправлення провізії, боєкомплектів, евакуація поранених, що теж дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допоможіть. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Пане Юрію, а яка ситуація біля Часового Яру? Що там відбувається?
Ворог, ми тримаємо оборону теж, це наш фланг, фактично, одна з українських бригад, яка героїчно тримає, власне, саме місто. Часів Яр – це висоти. Противник намагається опанувати, вийти на висоти на Часів Яр, тому що лобова атака Костянтинівки не вдається з боку Бахмута. З кінця двадцять третього року ворог тут постійно наступає, і результати для нього плачевні, нульові. Цвинтарі мертвої, цвинтарі знищеної ворожої техніки, цвинтар мертв, купа мертвих русських ванюшок, якими все закидано, якими, яких ніхто не забирає. Путін постійно розказує про те, що там багато українців загиблих. Ми бачимо, що вони своїх взагалі, тобто їх, їх не цікавлять взагалі їхні загиблі. І тому тут ворог намагається опановувати, не змігши рухатися вздовж траси Бахмут-Костянтинівка, прямо на Костянтинівку, противник намагається по флангах зараз охоплювати Костянтинівку, і якщо йдеться про фланг Часовому Яру, то противнику так і не вдається вийти за межі міста Часового Яру. Ми тримаємо висоти за Часовим Яром, є певна система оборони за Часовим Яром, тому що якщо тут їм дозволити вийти на Донецький кряж, ну, то можемо мати певні проблеми, бо за Часовим Яром фактично, наприклад, Костянтинівка, Дружківка, вони знаходяться в низовині. І тому там дуже важливо на флангах цієї міської агломерації тримати ці висоти. Чим, що українська армія і робить, тому що йде зараз дуже велика глибина фронту. Це не та війна двадцять другого року, коли можна непомітно підкрастися до лінії фронту чи під'їхати танком і піти на штурм вже перед нашими позиціями, перед нашими окопами. Зараз ми виявляємо, якщо йдеться про час.
Пане Юрію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Вдячний абсолютно всім, хто доєднався до збору для п'ятої окремої штурмової бригади. Дякую абсолютно всім. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади.